Ернест Хемінгуей, Елвіс Преслі, Томас Едісон, Михайло Горбачов, Юрій Нікулін. Поєднує цих відомих людей те, що всі вони були хворі на діабет. Цукровий діабет називають солодкою недугою, а ще неінфекційною епідемією 21 століття.
Поява хвороби з симптомами цукрового діабету згадується у третьому тисячолітті до нашої ери. Стародавні індійці помічали, що сеча слабих на діабет притягує мурах, і називали нездужання хворобою солодкої сечі. Вже тоді люди намагалися знайти ліки від цієї недуги. І якщо симптоми вони вже могли визначити, то причини захворювання залишалися таємницею.
Термін «діабет» ввів римський лікар Аретіус. Сталося це в 100 році нашої ери. В перекладі з грецької діабет означає стікання. Звідси і термін цукровий діабет, тобто стікання цукром або втрата цукру, що й характеризує хворобу.
Сьогодні у світі нараховують близько 200 мільйонів людей, які страждають від діабету, і кожні 10-15 років ця цифра подвоюється. В Україні лише зареєстрованих хворих 1 мільйон 100 тисяч, однак за неофіційними даними таких людей удвічі більше.
Це пов'язано з тим, який спосіб життя ведуть люди на нашій планеті Земля. І люди сьогодні менше рухаються, вживають вже дуже багато синтетичних речей і користуються, і вживають. Тому це все, безумовно, приводить до зміни способу життя у людей.
Що взагалі стає причиною діабету і наскільки наша спадковість передрікає нам цю хворобу, з цього приводу медики й дотепер не мають одностайної думки. Окрім генетичної схильності, до захворювання, зокрема, можуть призвести інфекційні хвороби, перенесені у дитинстві, малорухливий спосіб життя, нераціональне харчування та ожиріння.
Головна проблема захворювання на діабет – його непомітність. Як правило, у людини не виникає жодних больових відчуттів і може пройти 5, а то й 10 років, перш ніж проблема буде поміченою.
Більшість людей не знають елементарного – симптомів захворювання, а їх не так вже й багато. Втома, сухість у ротовій порожнині та постійне бажання пити, підвищення сечоутворення, порушення артеріального тиску, раптове зниження ваги на фоні гарного апетиту або ж навпаки ожиріння, погіршення зору, поколювання в руках і ногах, повільне загоювання поранень. Якщо наведені ознаки присутні у людини, варто якнайшвидше звернутися до лікаря.
Треба чітко знати, що цукровий діабет не сам по собі загрозливий, а от ті надзвичайні ускладнення, які виникають, такі як діабетична ретинопатія, яка може привести до сліпоти, діабетична нефропатія, яка приводить до зникнення функціонування нирок у таких хворих, і вони помирають від цього.
І діабетичні виразки, які можуть закінчуватися діабетичною гангреною нижніх кінцівок, і це призводить до ампутації їх. І таке інше. Я хотів би зазначити, що серцево-судинні захворювання у хворих на цукровий діабет в 2-3 рази частіше зустрічаються, чим при загальній популяції.
Мова про захворювання ендокринної системи, а саме про цукровий діабет, іде тоді, коли в підшлунковій залозі замало виробляється інсуліну, або тканини до нього недостатньо чутливі. Місія інсуліну – забезпечити прохід глюкози у клітини та запустити механізми її розщеплення. Якщо цього не відбувається, тканини голодують, а цукор виводиться із сечею.
При дефиците инсулина главным образом страдают все виды обмена веществ, начиная с углеводного обмена, жирового обмена, белкового обмена и другие виды обменов. Почему? Потому что именно инсулин, который является дефицитным у больных диабетом, является главным гормоном, которому, собственно, подчинены все эти виды обмена веществ.
Як показують дослідження, в Україні лише 3% хворих на цукровий діабет готові боротися за життя і знають, як це робити. Для інших 97% цукровий діабет залишається такою ж невідомою хворобою, як і 5 тисяч років тому.
Лікарі ділять діабет на два типи. Якщо вам поставили діагноз інсулінозалежного діабету, то у першу чергу варто навчитися контролювати його, щоденно робити ін'єкції інсуліну, регулярно харчуватися та вести постійні спостереження за кількістю глюкози у крові та сечі. Лікар може вам порекомендувати протидіабетичні пігулки або ж ін'єкції, які дозволять підшлунковій залозі виробляти більше інсуліну, а організму ефективніше його використовувати.
Я повинен зазначити, сьогодні в Україні ми маємо і інсуліни, і маємо засоби введення інсулінів, і контролю за цими хворими. Але, на превеликий жаль, ми не добилися найголовнішого, щоб більший відсоток хворих на цукровий діабет були компенсовані. А лише одне може профілактувати оці ускладнення – це компенсація цукрового діабету.
Близько 180 тисяч наших співвітчизників використовують інсуліни. Ще близько мільйона залишаються некомпенсованими. І це при тому, що у нашій країні розташоване одне з найпотужніших підприємств, де виготовляють високоякісні інсуліни.
Наприклад, препарати інсуліну, які виробляє завод «Індар», вони не тільки відповідають вимогам Фармакопеї американської, європейської, британської чи японської, вони набагато перевищують по якості, тобто вони більш якісніші є, ніж це дозволяється провідними фармакопеями світу.
Можливості заводу «Індар» нині набагато більші за потреби вітчизняного ринку. Українські інсуліни сьогодні надходять до 7 країн світу, у планах іще 17.
Ми виробляємо не тільки готові лікарські форми препаратів інсулінів, причому готові лікарські форми у флаконах і в картриджах рекомбінантних людських інсулінів, монокомпонентних свиних інсулінів і напівсинтетичних людських інсулінів.
Сьогодні «Індар» – це підприємство міжнародного рівня. Виробництво від початку створювалося у відповідності до вимог GMP і GLP. Три лабораторії оснащені найсучаснішим обладнанням, що дозволяє проводити фізичний, хімічний та біологічний контроль препаратів майже за 120 показчиками. Окрім виробництва ліків, завод надає інформаційну допомогу діабетикам.
Ми випускаємо відповідні щоденники, відповідні лекції, підручники для хворих на цукровий діабет. Надаємо їх безоплатно для того, щоб люди, які страждають цукровим діабетом, могли б завжди прочитати про цю хворобу і могли б завжди здійснювати ті процедури, які вони мають здійснювати. У першу чергу це належний рівень контролю, компенсації вуглеводного обміну і належне харчування, належні фізичні навантаження.
Малорухливий спосіб життя та занадто калорійне харчування стоять першими у списку причин, що викликають діабет. Навіть зниження ваги на кілька кілограмів сприятиме зменшенню рівня цукру у крові.
Спеціальна дієта необхідна для діабетиків. Потрібно обмежити кількість жирів та калорій, натомість їсти більше клітковини, овочів, фруктів та риби. При цьому вживати приблизно однакову кількість їжі в одні й ті самі проміжки часу.
Диабет – это расплата за современный образ жизни. Вы понимаете, о чем идет речь. Речь идет о высоких психоэмоциональных нагрузках. Это речь идет об ограничении физических нагрузок. Это речь идет о различных стрессах, которые нас ждут и на работе, и на улице, и нередко и дома.
Найжахливіше, що може статися при захворюванні на діабет – пустити все самопливом. З цукровим діабетом можна жити, якщо недугу сприймати не як трагедію, а як інший спосіб життя.
Вимога тільки одна, щоб людина кожної миті розуміла, що сьогодні необхідно жити зовсім по-іншому. Спосіб життя має зовсім інший. І те, що можна було робити вчора, коли ще не було виявлено захворювання, сьогодні цього вже робити абсолютно не можна.
Лікарі переконані, цукрового діабету можна уникнути, навіть якщо він є у всіх членів вашої родини. Досліди доводять, що навіть люди з підвищеним ризиком захворіти на діабет можуть виправити ситуацію. Допоможуть в цьому активний спосіб життя та щоденна турбота про своє здоров'я.